Зараз в таку нестабільну температуру, плюс-мінус, краще не виходити на кригу для того, щоб залишитись у безпеці. Напередодні Нового року у Березівському районі чоловік намагався перейти через річку, і через те, що крига була дуже тонка, він практично одразу пішов під лід і, на жаль, загинув. Майже добу водолази шукали вже тіло потопельника, його знайшли. Це стосується не тільки Березівського району, це стосується зараз усієї області. Водойми, вони не є безпечними і крига не є безпечною. Якщо вже таке побачили і хочуть допомогти, треба обережно підповзти. Якщо є якась, можливо, гілка, що-небудь, що можна подати людині для того, щоб її витягти, в цей час обов'язково хтось має вже кликати на допомогу. Тут вже обов'язково треба, щоб вже були і медики, людину треба зігріти, тому що від переохолодження, знову ж таки, від стресової ситуації, це може бути дуже небезпечно. Людину треба роздягти і в сухе, обов'язково одягти в сухе, розтерти і обов'язково передати її медикам, тому що може бути переохолодження.